Інколи трапляються дива. Ми е, спочатку розраховували, потім не розраховували е, на прибуття наших е, доповідачів. І от сталося диво. Не тільки тому, що в Америці обрали Трампа, то таке диво дивне, а з Сполучених Штатів приїхав, при, прилетів, очевидно, чи прилетів по-галицьки, поет, перекладач і викладач УКУ Остап Сливинський. Просимо його до слова.
І справді це якийсь такий збіг обставин, що я можу бути сьогодні тут, бо мав бути за, за багато тисяч кілометрів звідси. І, звичайно, через це я зовсім ніяк не готувався до цього виступу. Це буде така невеличка імпровізація, але в імпровізації може народитися щось, щось несподіване. Зрештою, мені не треба сягати кудись надто далеко, щоб знайти потрібні слова про Герберта, тому що про Герберта я думаю часто. Герберт є вшитим у тканину нашого міста. Я в цьому абсолютно переконаний. Він присутній фізично у Львові. Він присутній не просто як текст, він присутній як матерія. Я часто собі пригадую епізод, коли десь років десять тому мені довелося супроводжувати у Львові невеличку французько-польську знімальну групу, яка робила документальний фільм про польськомовних поетів різного походження, які в той чи інший момент свого життя були у Львові. Або народилися, або прибули до Львова. Вони робили сюжет про Зузанну Ґінчанку, про багатьох інших поетів. Звичайно, вони робили сюжет про Збіґнєва Герберта. Ми прийшли з ними до будинку, вже сьогодні згадуваного номер п'ятдесят п'ять, де в помешканні номер п'ять, і це якась така ненавмисна гербертівська нумерологія, жила родина Гербертів. Це була бабусина, бабусине помешкання, сестра Герберта Халіна, так про це помешкання пише, що це таке царство бабусі Марії було. Вона там визначала дух і ритм життя. І ось ми стоїмо з цією невеличкою знімальною групою перед будинком Герберта, і вони намагаються відлаштувати звук, щось зняти, знайти якийсь потрібний ракурс.
І розуміють, що це взагалі неможливо, що довкола цього будинку вирує настільки бурхливе життя, що правильно поставити камеру і налаштувати звук практично неможливо. Якраз навпроти цього входу до будинку, біля якого висить пам'ятна таблиця Збіґнєва Герберта, жіночки продають городину. Вони роблять це настільки гучно, вони роблять це настільки бурхливо, що ми починаємо з ними взаємодіяти. І вони зацікавлюються, що ж перед ними таке відбувається, чим цей будинок такий цікавий, чому сюди прийшла ця знімальна група, про що я їм розповідаю. І я починаю вже цим жінкам розповідати про те, що тут жив знаменитий львівський поет, польськомовний Збіґнєв Герберт. Вони піднімають очі і дивляться на цю таблицю, яка висить на стіні біля входу, і зізнаються, ми, ніко... ми тут уже роками продаємо квіти і городину, і овочі, але ми ніколи не звертали уваги на цю таблицю. І я е, пригадую в деталях цей дуже символічний момент, коли ми разом з тими жінками, е, які з тією свої, всією своєю буйно-зеленою городиною, цими ягодами, це якраз був кінець літа, час помони, як, е, можливо, е, е, це описав би інший знаменитий е, галицький письменник Бруно Шульц, час тріумфу помони, час тріумфу плодів, і ми стоїмо з ними, дивимося на цю таблицю і читаємо її разом. І це була якась така абсолютно спонтанна, незапланована і дуже зворушлива, навіть не лекція, спільна розмова про Герберта з людьми, які вперше для нього, вперше його для себе відкрили. Я не знаю, чи телевізійники зняли цей момент, чи ні. Якщо зняли, то сумніваюся, що він війшов в остаточну версію фільму, бо такі спонтанні прекрасні моменти рідко коли вписуються в якісь сценарні плани. Але десь це зафіксовано. Але головне, що це зафіксовано в нашій пам'яті. Чому цей момент мені здається таким важливим? Тому що Герберт для мене насамперед надзвичайно живий поет. Надзвичайно пошуковий, надзвичайно динамічний. Поет, для якого дуже важливим був неспокій. Не обов'язково творчий чи інтелектуальний неспокій. Взагалі, неспокій як такий, неспокій як, як стан існування. Мені трошки прикро завжди було, що вже в останню декаду життя Герберта його намагалися так зупинити, якось так пришпилити ідеологічно. В, якось апропріювати до певних ідеологічних е, доволі правих чи навіть ультраправих лекал, чи вкласти його в якусь, в якусь шухлядку. Він не поміщався в шухлядки, тим більше в таку шухлядку. Це була не його шухлядка. Це не була та форма, в яку він вмістився. Лише наприкінці життя можливо було щось таке зробити. Тоді, коли він, може, вже і не настільки був готовий до спротиву щодо такої ідеологічної апропріації. Але Герберт, як на мене, найменше пасує в таку ізоляціоністську шухлядку. Поет, який усе життя перебував в русі. Як згадує його дружина, навіть в останні роки, коли він уже не міг подорожувати, коли він вже був хворий, він доручав їй, щоб вона їздила замість нього, щоб вона їздила замість нього в Середземномор'я, щоб вона замість нього їхала до Греції і Італії, тому що йому потрібно було там щось перевірити. Йому потрібно було її очима побачити те, що він хотів побачити, що він не встиг за життя, активного життя надивитися. Вона зізнається, що вона тоді не поїхала е, з тих чи інших причин, але він весь час намагався зазирнути кудись далі, ніж фізично міг. І звідти береться, власне, той його неспокій, та його надзвичайна динаміка. Коли я намагався собі не те, щоб пояснити, а просто намагався думати про те, звідки у Герберта береться ця динаміка, я щоразу повертався думками до його родини. Ну, ми всі знаємо, що Герберт походив з дуже багатокультурної родини. Його прадід, власне, звідки в нього таке прізвище, так, його прадід був англійцем, який ще в дев'ятнадцятому столітті прибув до Речі Посполитої для того, щоб навчати тут англійської мови. Е, уже на рівні е, дідів е, Збіґнєва Герберта родина була полонізованою, е, і, але цей, е, цей відгомін іншостей, навіть не іншості, а іншостей, весь час був відчутний. Динаміка, рухливість і неспокій – це зазвичай рух між двома полюсами. У родині Герберта цими полюсами був батько і, ні, не мати, а бабуся. Батька ми зазвичай собі уявляємо і з біографії Герберта, з чудової біографії Герберта Анджея Франашика, зокрема, випливає образ такого собі дуже прагматичного, навіть в чомусь авторитарного, надзвичайно правильного батька, який насамперед дбає про дисципліну серед своїх дітей. Але Герберт, Збіґнєв Герберт, згадує свого батька трошки інакше.
Він згадує, зокрема, про нього як про дуже чуйного читача, не лектора, не напучувача, а саме читача, який з своїми дітьми любив читати тексти. Збіґнєв Герберт це називає гуманітарними семінарами. Батько проводив для своїх дітей гуманітарні семінари, під час яких він разом, він не, не так читав своїм дітям, як разом. Вони читали тексти давньої літератури. Так, він був класицистом таким у своїх підходах до освіти. Вони читали античні тексти, давньогрецькі, давньоримські тексти, і вони читали польську класику дев'ятнадцятого століття. Але тут питання не лише в тому, що вони читали, але в тому, як вони читали. І тут є чудовий вірш Збіґнєва Герберта, який називається у перекладі сьогодні вже згадуваного Іриною чудового перекладача Збіґнєва Герберта Віктора Дмитрука. В перекладі Віктора Дмитрука цей вірш називається «Видозмінення Лівія». І в цьому вірші Герберт пише: ми з батьком читали Лівія супроти Лівію. Так, тобто ми е, намагалися побачити в тому Лівієві щось, е, що заховане під горішнім, під горішньою верствою тиньку. Е, щось, що е, містить у собі обіцянку бунту, неспокою, е, трансгресії, переступу. А що це за переступ, якщо е, говорити в контексті Лівія? Це переступ антиімперський. І вірш е, «Видозмінення Лівія» закінчується дуже промовисто. Мій батько знав добре, і я теж знаю, що якогось дня на далеких окраїнах, без знаків небесних, в Панонії, Сараєві чи в Трапезунді, в місті над морем холодним або в долині Паншир спалахне локальна пожежа і згине імперія. Е, усяка централізованість, імперіальність, всяка, всяка авторитарність, е, всяка уніфікація, уніформізація для Герберта були надзвичайно чужими. Якою ж насправді чужою для тих, хто в останнє десятиліття життя намагався Герберта собі привласнити, була, наприклад, риторика Збіґнєва Герберта про євреїв, про те, наскільки важливим і, на жаль, втраченим був цей рухливий, допитливий і надзвичайно цікавий елемент польського суспільства, яким, яким було міжвоєнне єврейство. В одному з своїх інтерв'ю, десь у сімдесятих чи вісімдесятих роках, Герберт про це сказав. В сімдесятих, так, дякую, Андрію. Він про це сказав, що він надзвичайно шкодує і що, на його думку, це одна з найбільших втрат в новітній історії Польщі. Це втрата Втрата польського єврейства як надзвичайно, надзвичайно важливого пошукового інтелектуального елемента. Елемента е, такого, який забезпечував внутрішнє відлуння у польському суспільстві, е, яке е, інакше ризикувало е, заглухнути в такому стовідсотковому унісоні. Це глухота. Це сказав Герберт, в якого, е, наскільки нам відомо, саме єврейського елемента не було у походженні. Але в нього був цей вірменський елемент, що теж дуже цікаво, тому що е, про свою бабусю Марію з Балабанів Герберт е, написав в окремому вірші. І е, Марія з Балабанів була, була для Герберта е, такою містичною таємницею. Е, він називає її орхідеєю, ну, що, е, очевидно, якось асоціюється з східною символікою, так, він трошки її екзотизує в цьому вірші. Але в іншому місці він називає свою бабусю сузір'ям. Оце дуже цікаво, що він її називає сузір'ям, тому що сузір'я складається з багатьох зірок. Воно є множинне. Свою бабусю він бачив як множинність різних голосів і різних пам'ятей. І ось е, Ірина сьогодні вже говорила про те, що ми навчилися ословлювати невисловне, омовлювати невимовне. Мені здається, що розмови з бабусею для Герберта були тим, <clears throat> тим надзвичайно важливим чинником, надзвичайно важливим поштовхом спробувати і весь все життя далі пробувати вимовити невимовне. Тому що бабуся говорила йому не все. І він, і він малим ще це відчував. Е, сиджу на її колінах, а вона мені розповідає Всесвіт від п'ятниці до неділі. Заслуханий, я знаю все. Все, що від неї. Вона не зраджує мені лише свого походження. Бабуся Марія з Балабанів, ма Марія досвідчена, нічого не каже мені про різанину Вірменії, про різанину турків. Вона хоче подарувати мені ще кілька років ілюзій. Марія з Балабанів належала до... Вона була дуже побожною жінкою, належала до цих вірмено-католиків, звісно, цих уже, уже західного обряду вірмен. А крім того, вона належала до так званого світського чернецтва, тобто вона такої спільноти мирян, які анонімно допомагали ближнім.
До етосу світського чернецтва належало те, що вони не мали хвалитися, навіть нікому розповідати про свої доброчинства. Вона робила добро анонімно. Як каже Герберт, робила це, як роблять це ангели. І ми небагато знаємо про те, як було Гербертові на початку у Львові, тут, на початку нацистської окупації. Ми знаємо про те, що він допомагав своїм знайомим у гетто, що передавав їм документи. Чому ми про це не знаємо? Бо він нікому про це не розповідав. Він нікому не хвалився про те, що він це робив. Він про це не згадував, він не написав про це в жодному тексті. Ми знаємо про це у відгуманах якихось, навіть не людей, яким він безпосередньо допомагав, а тих, хто щось про це знали. Бо так роблять ангели, так? Вони не, вони це роблять не заради інших, кому можуть про це розповісти. Є один вірш у Збіґнєва Герберта, який називається, в нього є кілька віршів, де в назві є місто. Львів на ім'я він почав називати вже в дев'яностих роках, в останній своїй збірці «Епілог бурі» він уперше називає у віршах Львів на ім'я. До того просто фігурує місто. І в нього є один вірш, який мене з цього, з цієї серії віршів про місто, який якось мене особливо, <clears throat> особливо зворушує. Мене особливо зворушує навіть <laughs> не сам вірш, я не знаю, чи це гарно прозвучить, що мене не сам вірш зворушує, мене зворушує примітка, яку зробив Герберт до цього вірша. А у вірші йдеться, я зараз буду цитувати з пам'яті, я не, не встиг тут спонтанно трошки так собі це все згадував, щойно сидячи і слухаючи колег. Я не знайшов цього вірша, буду в мережі, я буду цитувати з пам'яті. Він, він згадує там, точніше, він описує те, як він іде вулицею Ягеллонською, це теперішня вулиця князя Романа, повз книг, повз книгарні, там були єврейські книгарні, і він згадує собі і думає, чи ті книгарі все ще живі, <laughs> які продавали там е, ці бедекери і словнички. Е, І до цього фрагменту, в якому він пише про вулицю Ягеллонську, він робить примітку, в якій пише про себе в третій особі. Автор не пам'ятає, чи з початку вулиці Ягеллонської видно вежу катедри. Я коли, <laughs> коли я це прочитав, я пішов на вулицю князя Романа, став на початку вулиці князя Романа, щоб спеціально подивитися, чи видно з початку цієї вулиці, всі ми знаємо, це десь це в районі будинку радіо, чи з цього місця видно вежу катедри? Видно.
Але у Герберта це сформульовано як запитання, як запитання у примітці. Автор не пам'ятає, чи видно вежу катедри. Він міг би поїхати і перевірити. А, уже після дев'яносто першого року він міг би приїхати і перевірити. Це не була би велика проблема для нього. Але тоді зникло би запитання. Поет, поет залишається таким тоді, коли він запитує, і доти, доки він запитує. Бо чим є поезія, як не постійним запитанням, скерованим до світу? Зникнув би чар запитання, зникна, зникла б напруга запитання. І коли сьогодні пан міністр говорив про те, що е, ці двері, зачинені двері, перед якими босоніж стоїть Герберт, двері міста, відчиняються, що вони вже відчинені, і ми маємо відчиняти їх ще більше, це, звісно, так, це все, це все правильно, ми маємо їх відчиняти. Але в іншому сенсі вони теж мають бути причинені. Тому що, коли ми дивимося у своє минуле крізь шпарину, крізь шпарину причинених дверей, ми в певному сенсі бачимо його чіткіше. Це та оптика, це певний оптичний закон, який... Чому, коли ми, коли, не знаю, чи багато тут є, досить багато нас тут, я кажу нас, бо я також зазвичай ношу окуляри. Досить багато нас тут є в залі людей в окулярах. І коли ми знімаємо окуляри і хочемо щось побачити краще, ми інстинктивно мружимося. Спрацьовує той самий оптичний закон. Крізь причинені двері, двері, крізь шпаринку між стулками дверей, а можливо навіть крізь замкову шпаринку, крізь яку Герберт усе життя дивився на своє втрачене місто, відмовляючись собі у насправді дуже простій розкоші приїхати нарешті сюди і побачити це все, опинитися всередині цього міста. Крізь цю замкову шпаринку він бачив усе в певному сенсі набагато чіткіше. Тому відчинені, відчинена брама, відчинені двері – це дуже важливо, але й причинені двері – це теж важливо. Я закінчу віршем, який, мені здається, найважливішим у Герберта, якщо йдеться про місто. Переклад Віктора Дмитрука «У місті». В окраїннім місті, куди я не вернуся, є такий камінь, крилатий, легкий і великий. Блискавки б'ють у крилатий той камінь. Заплющую очі, щоб його пригадати. В моїм місті далекім, куди я не вернуся, є вода тяжка і поживна.
Як хто дасть тобі кухоль з тією водою, дасть і віру, щоб знову вернутись. В моїм місті, якого немає на жодній карті, є такий хліб, що годувати може. Все життя чорне, як віра, що знову побачу. Камінь, хліб, воду, тривання веж на світанку. І знову ця вежа з'являється тут. Е, так, Герберт, Герберт є у нашому місті як та вежа, як камінь, який ми можемо побачити часто лише так, примруживши очі крізь шпарину. Герберт залишається в нашому місті як знак вірності і знак запитання. Не забуваємо запитувати, запитувати себе, запитувати наше місто. Не завжди сподіваючись, що воно дасть нам однозначну відповідь. Дякую.
Дякую, дякую, Остапе. Книгарі, книгарі на вулиці князя Романа не перевелися. І перша редакція журналу «Ї» була в моїй квартирі там на третьому поверсі. Внизу були ті книгарні, де продавали ті бедекери, а Андрій Павлишин наверху на, на третьому, четвертому поверсі робив журнал «Ї», який ви цитували щойно. Так що і видно звідти вежу теж катедра.